А тим часом лікарі все ж таки дозволяють вагітній Зої Харлампіді вийти на сцену.
Ждем девочку. <laughs> Только никак имя не можем придумать. Говорят, увидишь, посмотришь и назовешь.
Зоя, ви прийшли на кастинг «Голосу країни» на останньому місяці вагітності. Ви не боїтеся сьогодні народити прямо на сцені?
Представляете, если рожу, будет сразу две артистки.
Прямо на сцені.
<laughs> Прямо на сцені.
Тобто ви до цього готові?
<laughs> Да.
Зоя – сучасна жінка і під час вагітності встигає абсолютно все. І бути дизайнером одягу, і в кіно зніматися. А ось іще одна її мета – стати голосом країни.
Врачи уже со мной согласны, меня все отпустили, все хорошо, и все за меня болеют. Так что
Дайте я потисну вам руки такій сильній жінці. Ми будемо за вас вболівати за лаштунками і дуже за вас хвилюватися. Мені здається, що ми за вас будемо хвилюватися більше, ніж ви сама. Я вам бажаю успіху на сцені. До зустрічі.
На 9-му місяці співати буде непросто. Вагітним важко рівно дихати, тож, щоб гідно виступити, доведеться докласти чимало зусиль.
What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is all cabaret all town. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. It's time for the holiday.
Она хочет добиться в своей профессии чего-то более большего, чем имеет сейчас. И как бы она к этому стремится, я думаю, у нее все получится.
Cabaret. Come taste the wine, come hear the band, come blow your horn, start celebrating. Right this way, your table's waiting. Put down and eat in a pocket of room. Supply every
Вона може народити просто на сцені «Голос країни».
Нет, но этого не получится, по срокам никак не выходит, так что не волнуйтесь.
down. Come to the cabaret. Life is all cabaret all town. So come to the cabaret.
Жоден з тренерів не повернувся. Вони зараз дуже пошкодують.
Здравствуйте.
Добрый вечер. Во-первых, огромное спасибо. Огромное спасибо за песню. Будьте любезны, представьтесь, пожалуйста.
Меня зовут Зоя Харлампиди.
Вот у вас, знаете, есть такая энергия и такой напор. Я сожалею, что мы тут уже, так сказать, не первый день находимся, и много очень конкурсантов в командах. Поэтому вот именно поэтому я и не нажала эту кнопку.
У вас очень яркий голос. Очень такой сочный, богатый обертонами.
Спасибо.
Правда, мне очень жаль. Но это ни о чем не говорит. Вы блестящая певица, у вас все прекрасно.
А чего же не хватило, скажите?
Так я же говорю, что не первый день сидим здесь.
Насправді, мені дуже сподобалося, як ви виступали. Я би натиснув кнопку. Ну, просто я розумію, що ту музику, яку ви зараз співали, я дуже багато вам в ній не зможу допомогти. І розраховував на якраз більше, ну, думав, що натисне кнопку Валерія, тому що ця стилістика, мені здається...
А дуже люблю кабаре.
Я сомневалась до последнего.
Я працював в паризькому кабаре, і я вам скажу, що мені не вистачило. І мої друзі бачили, я майже майже натиснув, я чекав до останньої ноти. Вас не вистачає декадансу. От кабаре – це виклик суспільству, це виклик самому собі. І у вас цього виклику не було. Це протиріччя мусить бути. Це виклик і наглість мусить бути.
І опасність.
Кабаре! Це так мусить бути. Для цього люди виходили на кабаре. Дякуємо, Зоя.
Спасибо.
Дякую, до побачення.
Боже, слушай, а я навіть не помітив. Вона Да, вона вагітна.
Я теж не помітив. Зоя, який місяць?
Ребят, на самом деле ей трижды надо вообще отдать.
Блин, я Да, я не заметил.
Смелость. Она, слушай, представляешь, как она должна была дышать-то? У нее уже приличный уже месяц.
Да.
Диафрагма-то поднимается.
А я про декаданс Я підозрював, але думаю, ну, незручно питати, коли вона повернулася.
дышать практически нереально.
Да,
ну, чтобы так петь в таком состоянии.
Валерия, который месяц?
Ну, я так на глаз-то не могу сказать.
Большой живот.
Ну, на восьмой.
Девятый.
Девятый, да, ну вот. Представляете?
Ничего себе.
А вдруг сегодня?
Героиня просто.
Все. Все в порядке.
Як ви почуваєтеся?
Да хорошо. Вот нечего было переться, надо ржать просто <laughs> и сидеть дома.
Серйозно, ви дійсно так вважаєте?
Ну...
Теперь мы родим ребенка, и у нас будет все хорошо. Мы приедем еще раз и обязательно победим.
Да, точно.
Це буде саме так.
Ура.
Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Пойдем ржать, может быть.